Доброго дня всім і доброго здоров'я. <clears throat> Збираюся я по ділах. Чуть підкрашуюся, тому що погано виглядаю. Старость не радость, я вам скажу. Хай Бог простить, машинка работає у мене. Не оставиш, тому що мокре. Сьогодні у нас вийшло так, що погано було Ігорку. І так сталося, що треба постирати. Не хочу, щоб лежало. Отакі справи. Сонечко вийшло, світить. На сьогодні вроді би дощ, але хоча б чуть постоять. Такі діла. Ще рано, часи перевели. Я сонна. Таке зеркало стареньке <clears throat> колись купляла у єврея. Переїжджав да продавав. І так добре, воно іменно це, що увеличує, так як я не бачу, то дуже добре. Може, туш треба купити. Немає. Я постійно крашуся евеліновською такою ось водостійкою. Не знаю, кажуть, що погано змивається. Я беру водичку і собі на диски витирається дуже добре. Тому що такою крашу, воно щось у мене осипається. Вже всяку перепробувала. Може, якась дорога тушка. Не знаю. Є хороша. А у мене ось такі прості. Оріфлейм раніше купляла. Віталік приїхав <clears throat> пізно вчора. Поїхали всі, та і все. Нікого немає. Ні Віталіка тепер нема батьків, мене немає, Віталіка немає.
Багато Віталік розповідав мені. Звісно, майже ніч проговорили, <laughs> не було коли і спати. Отаке. Таке воно життя. Прожить життя, не ниву перейти, мої хороші. Кожного щось є в сім'ї. Кажуть, буду знов казати, що я відношуся агресивно до коментарів і <clears throat> завожу в ступор. Я нікого не завожу, чесно, не ввожу нікого. <clears throat> Кожен з нас бачить те, що хоче бачити. Кожен з нас чує те, що хоче почути. Якщо я хочу у людини почути щось добре, я його обов'язково почую. Якщо в мене бажання немає почути щось доброго, я його і не почую. Тому я звикла приймати людину такою, якою вона є. А я не розумію, я відповідаю на коментар. Я ж прочитала, мені у мій адрес писалося. Таміла. Я не знаю, чи Таміла, там, може, Віталік вичислив. Казав, щоб ви не писали дурниці. <laughs> Казав, щоб ви не писали дурниці. Говорить він не хоче. Ви знаєте, що він каже, люди просто смішні, він не знає, для чого це пишеться. Просто сказав: скажи, нехай не говорять дурниці. Я точно Тамілу не полюблю. <laughs> Так і сказав. Я тільки тебе люблю. І нікого іншого більше ніколи не хочу. Так що можете не цькувати, не говорити. Я ну, читала йому коментара, показувала всі інші коментарі, які ви писали. Воно дуже заметно. <clears throat> Ми вичислили, в нас є програма, яка вичисляє людей. <clears throat> Так що будьте обережні, мої хороші. Можете не скриватися. Хочете написати, краще показуйте свою фотографію, пишіть себе, можете писати фамілію, тому що все одно воно покаже і все одно буде зрозуміло. Як би ви не шифрувались, не треба. Я вам скажу так. Було, знаєте, так дивно. Написала Тамила Чому ж ви плачете, Світлана? Ви ж недавно говорили, що були дуже погані відносини. Покажіть свої відносини в сім'ї. Невже у вас так все ідеально? Я ж знаю, що ідеальних людей не буває, ідеальних сімей не буває, не буває нічого такого, що просто супер. Ну я ж знаю. Я не маленька дівчинка, я багато пройшла, я багато пережила, я багато бачила, я багато чула, я багато пройшла. Покажіть свої фотографії, які ви сім'ю. Ну виставте, ми знаємо вас. А ви виставте ще покажіть. Ви хочете позитивне відео? Трошки підождіть. Буде вам позитивне відео. Трошки підождіть. Ну, мені чогось не весело. Я стараюся посміхатися, тому що так треба. Але мені не весело, чесно. І це таке написати, помирає рідна людина. Це батьки мого чоловіка, які б відносини не було. Я їх поважаю і люблю, тому що вони мені народили чоловіка. І навіть якщо ви у сім'ї живете із своїм чоловіком погано, у вас поганий чоловік, там, він п'є, гуляє. Дякуйте за те, що у вас є від його діти. А також є діти, а ваші діти вже народили онуків. І все благодаря чоловікам нашим. Я не розумію, як можна таке написати. Я сказала в своїх відео все так, як є. Дуже багато чого не сказала. Запитайте Віталіка, колись все-таки буде прямий ефір. Ну, ви ж добре знаєте, що коли Бог забирає людей, не можна нічого говорити поганого. Тому що вони у нас найкращі. І тільки треба сказати Царство Небесне, вічний спокій. Вони наші батьки. Батьків не вибирають, вони найкращі. Як би там не було, що б не було, що б не пережили. Все правда, нічого не скрила. І от тако подумайте головою своєю, якщо ви розумна жінка. Чого мені було казати неправду? Я багато чого не сказала, бо я стісняюся. Ще не, дуже багато не сказала.
Значить, неправда, бо ви плачете. Така в мене душа, я за всіма плачу. Мені всіх шкода, дуже шкода. Мене розривається серце. А це рідні. Ну як це так? Всі моменти, все згадується, все згадується. І не погане згадується, а моменти доброго, кусочки, які б вони не були маленькі. Згадуються. За погане ми забуваємо. І кого вже з нами немає, не повернути. Так що, дорога Тамила, не треба розбиратися в чужих сім'ях. У нас же є свої. Я не знаю, чого ви так негативно відноситеся до мене. Якщо настільки я вам, боже, пішов дощ, неприємна, не подобаюся, я не збираюся кому щось доказувати і робити так, щоб я подобалась, бо цього ніколи не було і не буде. Ніколи не вгодиш людям. То я не розумію, що у мене взагалі робити на моєму каналі, коли він вам не до вподоби. Мої хороші, ви мені, мої дорогі підписники, багато, дуже, більше, майже всі в мене ви дорогі мої, моя друга сім'я. І немає поганого такого, щоб ви мені щось писали. Дуже багато гарних порад. Я вам дуже дякую. Дуже дякую. І вибачте, будь ласка, що я відповідаю, але ж як до мене будуть ставитися, так же і я буду відповідати. Я мушу відповісти. Я мушу відповісти, я не можу не відповісти. Ну як, якщо людина написала вам листа, ви ж людина повинна відповісти. Написала вам смс-ку, ви ж привітання, комплімент, щось погане, добре. Ну ми ж все одно ми відповідаємо. Я не можу не відповісти. Це, знаєте, Ну як, вам, ну, чи мені будуть писати, я просто не буду відповідати, це буде якось неправильно. Тому що це неправда, і я, нехай у мене Віталік спокійний, а для чоловіка треба, щоб чоловік от сказав у сім'ї, мені сказав, щоб я там сказала на відео, сказав, поговорив зі мною. Але треба, щоб він це сказав сам у очі. Ну, він те, що каже, то я вам переказала. То я мушу тепер сама відстоювати. Я мушу сама тепер постояти за себе, за сім'ю. Ніхто мене не зломить. Запам'ятайте. Надія на Господа Бога. Я нічого не бачу, щоб мені накрасить, це біда. Це я влажу у вікно такого, відкриваю занавіску, і тільки так я можу підкраситись. Тільки не кажіть, що ще й краситься. Да, я крашуся. Ну, а як же? Трошки, ну підкрашуюсь. Я помила голову вчора ввечері, заплела косички, тому що коли я сплю, мене коси так уже везде лізуть, що просто не можна, мешають спати. І знаєте, померла мама Віталіка, наша мама. І було 9 днів. Я хочу розповісти вам, як воно, що воно так виходить. Було 9 днів, а нашому батьку, Віталіку, батьку, було день народження. Було 86 років. Ви представляєте? Було 86 років, коли мамі було 9 днів. А тепер 40 днів буде батьку 1 травня, коли мама народилася. Мама 46-го року. Представляєте, як це так?
Ось так то. Батько дуже затужив. Віталік розповідав, ну, розповідали ж йому сім'я. Батько 40 днів не лягав на ліжко. Постійно сидів у своїй колясці, бо він був поломаний таз, бедро. І в його була коляска, він іноді сідав і передвигався, коли боліло. 40 днів сидів, після 40 днів тільки ліг. Він дуже зажурився, дуже, дуже. Постоянно казав, що я з Люсією ходив сьогодні у парк, квіточки цвітуть, прогулялися, на лавиці сиділи. Отак то. Ну, батько з 37-го року. Він не молодий. Мама померла раніше, 18 січня. Батько помер 23 березня. Ось так то. Я не знаю, я розповідаю, що в житті є, негативні вам відео, якісь сумні відео, не дивіться. Ну, якщо у вас веселе, цікаве життя, то вам ці канали взагалі не треба. Ну, шукайте дискотеку. Я також люблю і поспівати, хоча в мене голосу немає, я не вмію співати. Мені дуже подобається. Я в житті дуже любила потанцювати. Ну, зараз якось не той час, вам треба зовсім другі канали, другі відео, якісь заводні. Я розумію, я така в житті, що да, я заводна, я така легка на підйом, я пішла, но знаєте, як рік, так помаленьку ми старіємо і болить, і коли трошки краще, то ми веселіше і можемо щось придумати і пошутіти, і посміятися. Ну, коли в житті є такі у людей дуже багато всього поганого, але ми не будемо рівнятися до поганого і до найкращого. Ми маємо те, що ми маємо. Я ж і казала, що не показувати, тому що, може, це оця одна людина і постійно отак щось да виверне, так і пише. Але ніколи не вгодиш. Вам би, напевно, було краще, щоб я сказала, да, тато вмер, мама вмерла, ми не поїхали на похорон, в сім'ї таке сталося.
Були відносини такі в житті Віталіка, він був саме старший, він не був коло сім'ї, він був окремо все життя. Ми і не поїдемо на похорон. Ну і що? Скажіть, будь ласка, треба зло тримати? Ну, треба зло тримати. Бог на нас тримає зло? Я не знаю. А потім би знов би сказали, та помер тато, та таке, да таке, та це ж взагалі, це жах. Не так. Не так воно повинно бути. Як хтось думає, значить, ви тримаєте зло. Може, ви такі, ну будьте такі. А я ось така. Да, я не буду казати там, що я не ідеальна, ну я дуже багато разів і як дзвонила, і, як сказати, мирила, щоб якось зв'язок був, щоб все було. Дуже багато разів. Що я можу сказати? Я сказала у відео своїх все, що було. Все, що було. Остались без нічого. Построїли, забрали хату, віддали, переписали. І слава Богу, що так. Значить, так треба було. Я вже старію. Мене вже зовсім інше все. Мене вже внуки, я вже баба, бабушка, бабуся. Я не буду нікому нічого доказувати. Я не знаю, мене немає. Просто дійсно, знаєте, мені ці показуйте, щось показуйте. Беріть да показуйте ви, що ви хочете, те й показуйте. Я вам ще можу і показати справку і довідку, що в мене нема здоров'я. І це не просто так, а нема здоров'я. Я не знаю, я вам покажу, воно все одно не покаже. Побачили? Не дай Бог приймати стільки зараз. Я вам буду показувати порошки, що я дуже велика молодець. На чому я тримаюся? Це не аптечка, це ліки мої. Є Ігорові, Ігорові окремо. Так що не чіпайте нікого і дякуйте, що і радійте за людей, які живуть. І радійте за людей, які живуть, бо це дуже тяжко. Коли в сім'ї хтось захворіє, потім хворіємо ми. Мої хороші, мої любимі, не судіть строго. Я розпетлана, яка є, все повилазило. Нічого страшного.
Що бачите, скільки? Бережу на зіницю ока. На зіницю ока бережу. Отак то. Так що все буде добре. Приймаємо людей такими, які вони є. Ми всі різні. Ми будемо всі однакові, і життя буде вічне, тоді не буде де ступнути. Нас буде дуже багато, не буде місця для нас. Каймося і прощаймо, не ображаймо. І буде тоді дуже добре. І скоро закінчиться війна.